Цікавим проектом Нововитківської сільської ради стала розробка герба та прапора села. Протягом двох років ініціативною групою на основі історичних матеріалів було напрацьовано відразу кілька ескізів геральдики. Про результати такого задуму розповів сільський голова Роман Гладій.
Робота над гер... ескізом герба і прапора тривала більше як два роки. Це був непростий і, і творчий процес. На кінцевому етапі в нас було два, відібрано два варіанти. І робоча комісія запропонувала для того, щоб дійсно вийшов у нас дуже хороший і, і приємний герб для, для всіх, запропонувала двом переможцям створити вже один єдиний е, спільний виготовлений герб. На даному гербі, як основа, ми подивилися, ті, ті люди, котрі займалися, це наш депутат Михайло Василь Личак, дуже обдарована особистість, і місцевий художник Ігор Карплюк. Значить, загальні традиції геральдики витримані. Якщо ми бачимо зверху на гербі, є так звана корона, ніби цегляна корона з трьома такими виступами. Це вказує, що дане поселення мало колись магдебурзьке право. Правонаступнику можна говорити про сьогодні, про місцеве самоврядування, як, якщо так тільки так чисто бігло. Всередині поле герба розділено ніби хрестом на дві ділянки, верхню і нижню. Вони є в кольорах зеленому і синьому. Це вказує, ті кольори вказують про багатство, про достаток, вказують, що в нас є дві громади – Старовитківська, Нововитківська. Посередині є дубовий лист і знизу двома жолудями. Це також говорить про те, що з трьох сторін Нового Виткова у нас село, поселення обрамлюється лісом, а жолуді, власне, вказують про достаток, про силу, про те, що життя в Виткові триває, бо десь я так вже пробую ті, ті речі озвучити, станом на тридцять дев'ятий рік в Новому Виткові проживало тисяча двісті українців і тисяча двісті поляків і євреїв. І сьогодні, станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року, в Новому Виткові також тисяча двісті три особи. Тобто ми стабільні, одинакові. Прапор є як наслідок герба, як правило, в стилях геральдики він дублюється. Тобто те, ті, ті самі поля, просто вже е, ми можемо говорити про прапор як, як полотнище. Е, і таким самим чином також є, є показано ті, ті самі елементи, що і на гербі. Новий Витків ніколи, так сталося по історії, що Новий Витків, на, на превеликий жаль, ніколи не мав своїх геральдичних елементів. Сьогодні ми їх маємо. Ми ще, скажімо, на той час, як ми можемо говорити про зріз історії, До тридцять дев'ятого року, можемо говорити про вісім, чи, чи дев'ятнадцяте, чи сімнадцяте навіть століття, ми були на той час вже жили в Європі. Маючи магдебурзьке право, воно надавалося тим поселенням, котрі десь громада виросла, дозріла, і від уряду надавалися певні повноваження. Тобто сьогодні ми все ж таки цінуємо історію, радуємося, бо кожне поселення має чимось відрізнятися, і на всіх урочистостях ми маємо показувати, що ми є дружні, ми з певною атрибутикою. Також ми не говоримо зараз про е, гімн. У нас є три речі, у нас є прапор, герб і гімн. Це три речі, котрі вказують, що ми дійсно європейське поселення. Гімн написаний е, нашою мешканкою, хоча сьогодні вона зараз проживає е, у Львові, дочкою е, директора школи Мирослави Степанівни Стражник Лесією Кричковською. В гімні гімн оспівує село мальовниче, гімн оспівує поселення, де жив і творив Мишуга, і є, де живуть і на сьогоднішній день творчі люди. Ми зараз дали на погодження чи на затвердження геральдичній комісії після висновку, а я думаю, що він буде, звичайно, маленькими зауваженнями, ми виготовимо герб, полотнище. І, само собою, є у нас положення затверджене сесії сільської ради, де буде, як і де використовується місцева геральдика.